В одній арабській казці є прекрасні слова: квіти – це посмішка Бога на землі. І хто їх споглядає або вирощує, той творить молитву Всевишньому. Про лінії життя тих людей, які люблять квіти і вирощують їх, дивіться зараз у нашій програмі. Весна цього року дещо забарилася, і тому любителі квітів рахують кожен сонячний день. Приміром, Лідія Семенівна Шушунова просто закохана в один з найкрасивіших весняних первоцвітів – крокус, відомий на сході як дуже корисна спеція – шафран. У живій природі ці квіти частіше ростуть у горах. О цій порі вони рясно вкривають схили Карпат і Криму. Дивовижне видовище. У черкащанки ж Лідії Шушунової вони ростуть просто на подвір'ї.
Этот цветок в основном горный, но его родина Африка, болото. Болото, ну такое гористое и болото, где влага и гористое. Значит, африканский народ занимается чем? Он там идет как шафран. Шафран – это приправа к мясным блюдам и к тесту. Идет как шафран. Но народ Африки собирает тычинки этих крокусов, шафранов и сдает на парфюмерию. Цена долларов, долларная цена, и там, где идет самая дорогая парфюмерия, значит, там тычинки крокусов участвуют.
Лідія Семенівна Шушунова за фахом інженер-електрик. Працювала свого часу на водоканалі, потім на заводі хімічного волокна. У неї була чоловіча професія, проте як жінка вона реалізувала себе вдома, розводячи красиві квіти на власному подвір'ї.
Я не знала, кем я буду, но здесь в Черкасах открыли техникум, и я пошла туда в техникум. Мы были хрущевские, второй выпуск спецклассы, которые учились 11,5 лет. А потом институт, как я говорила. Значит, мое хобби – это цветы. Я с детства, пока как начала только ходить, моя родина Владивосток, Русский остров. Вот, у меня отец военный, подводник, и я с бабушкой собирала все травки, собирала, садила морковку, садила цветы. То есть в Владивостоке уже, как я начала ползать и ходить, я уже занималась землей. Так оно и осталось. Сейчас я собираю коллекции цветов, которые более редкостные. Ну, есть у меня клематисы с Прибалтики. Не можно показывать? Нельзя. Прибалтики, они будут где-то летом цвести. Когда цветут клематисы, люди идут по улице, останавливаются, консультируются, любуются, смотрят, фотографируют. Кроме того, у меня есть уже несколько сортов деревовидного пиона, он еще для Черкас редкий. Ну вот это крокусы, шафраны.
Лідія Семенівна не без гордості розповідає, що півстоліття тому саме вона першою у Черкасах почала розводити крокуси, привізши їх із півдня.
І вже багато років яскраві первоцвіти є справжньою окрасою її обійстя.
Я их привезла первые в Черкасы, крокусы привезла первые где-то в 60-х годах. В 60-х годах это был это, ну, Крым, вот это, Крым и юг, наш юг. Мы еще тогда их не знали, даже на картинках не видели. И когда у меня была уже большая клумба, то моя мама выкопала и отнесла на базар и людям продавала. А тогда еще рубль был, рубль. Она рубль цветочек продавала. Подошла милиция и говорит: «Мы вас сейчас заберем, вы знаете, что это цветок красной книги». Я говорю: я могу вам лекцию прочитать. Есть машина, езжайте и смотрите мою плантацию. И скажите мне спасибо, что я завезла в Черкасы, что этот цветок не исчез и что он пошел по Черкасам, идет по Черкасам.
А те, що крокуси люблять сонце, не дивно. Історична батьківщина квітки – Африка. Там її широко використовують у харчовій та парфумерній галузях. В Україні рослина занесена до Червоної книги і слугує лише естетичній насолоді. У цьому щоразу переконується і Лідія Семенівна, коли бачить реакцію сусідів та перехожих на її квітник.
Я дуже захоплена її роботою, в неї дуже гарні квіти, радують око з самої весни до пізньої осені. Квітів в неї дуже багато і різноманітні. І пізні, і ранні. Це ж крокуси, вони ж ранні. О, так що як зайдеш у двір, навіть мимо йдеш і подивишся, і станеш, і радосно на душі. Захоплююся Лідією Семенівною, о, що вона така ентузіазм до цих квітів, до цієї роботи. Це клопітка робота, це не так, що посадив, воно саме собі росте. Тут треба приложити ще руки і знання. О, так що тут треба <laughs> багато попрацювати коло цих квітів.
Вийшовши на заслужений відпочинок, Лідія Семенівна присвятила квітникарству та городництву увесь час. Багато читає спеціальної літератури, дивиться тематичні телепрограми. Зазвичай розводить рідкісні екземпляри. Разом із сестрою вирощують і хатні квіти, особливо подобаються фіалки. Як сонце повертає на весну, займаються розсадою. І завдяки теплиці у пенсіонерок завжди ранні овочі. Відтак і для здоров'я краще, і настрій поліпшується, навіть коли день похмурий. Ніжні кольори не тільки радують око і душу, вони допомагають їй жити.
А ось черкасець Андрій Войтенко теж вирощує квіти. Щоправда, вони хижі. У них є зуби, травний сік і гарний апетит. Черкасці все частіше колекціонують квіти-хижаки. У Андрія Войтенка їх більше 30. Далі про цей хижий флораріум у нашій програмі. Зелені щелепи закриваються, і коник опиняється в пастці. Він приречений. Так обідає звичайна кімнатна рослина – венерна мухоловка. Вона не страшна нікому, крім комах, переконує колекціонер Андрій Войтенко. 4 роки хлопець займається рослинами-хижаками і за цей час добре вивчив їхні гастрономічні вподобання.
Людині або якимось більш-менш крупним тваринам, які більше за комаху, ці рослини нашкодити не можуть. Є види певні непентесів, які можуть зловити навіть невелику пташку, але виростити таку рослину дуже складно у домашніх умовах. Для цього потрібна оранжерея, для цього потрібні великі площі. А серед тих рослин, які реально тримати в кімнатних умовах, жодна нашкодити не може. Хіба що переловить цих комарів, тарганів та тому подібну живність.
Андрій розповідає, уперше побачив м'ясоїдну квітку ще в дитинстві на картинці з радянської енциклопедії, а 4 роки тому зустрів таку в магазині. То була росичка Аліси, яка і стала першою в колекції юнака. Сьогодні у нього їх близько 30 видів і майже 60 вазонів.
Знайшов через інтернет кілька однодумців, які теж ними цікавляться. Почали замовляти ці рослини з Чехії, з Німеччини, там, де вони популярні вже давно.
Тепер у його флораріумі екзоти з тропіків Мадагаскару, Нової Гвінеї, Австралії, Латинської Америки.
Ось у цій частині знаходяться південноамериканські та південноафриканські росички. Це росичка Аліси, Діальсіана та і подібні. Вона невеликі за розміром, тобто таких розмірів рослини досягають в природі. Це так звані капські росички, які походять з Капської провінції в Південній Африці. Вони одні з найвитриваліших хижих рослин, які є на землі. Тобто легко ростуть, досить ефектні самі себе і дуже добре ловлять комах.
Капська росичка просто зараз готова до полювання.
Ця рідина, яка нагадує росу, звідки пішла назва цих рослин, це Травний сік. Тобто це органічний слиз, в якому містяться ферменти, які здатні розщеплювати білок. А також у них міститься особливий алкалоїд, який здатен паралізувати найбільш дрібних комах, що дозволяє цим рослинам полювати дуже ефективно. Ось цим рослинам від насінини близько року, всім з них. Тобто їх дуже зручно вирощувати у домашніх умовах. Це росичка Адель, чия назва походить від жіночого імені відповідного. Вона одна з найбільших в природі, які є. І це австралійський ендемік. На території Австралії він трапляється на території всього близько 200 квадратних кілометрів. Але у культурі рослина серед людей, які вирощують хижі рослини, вона дуже популярна, оскільки невибаглива, дуже ефектна і дуже легко розмножується порівняно з іншими. Ось ці мої особисті улюбленці – це так звані росички пігмеї або карликові росичка. Те, що ви зараз бачите, це дорослі рослини, які незабаром будуть квітувати. Вони трошки більше 10-копійкової монети. Але, тим не менше, коріння в них сягає довжини 15-20 см або навіть більше. Вони здатні переживати посуху, і завдяки довгому корінню вони здатні видобувати воду навіть у напівпустельних і пустельних регіонах. Вони цікаві тим, що ростуть, на відміну від інших рослин, більше у зимовий час. Тобто для них нормальна оптимальна температура – це плюс 5, плюс 10 градусів. А як тільки вони відчувають, що стає спекотно, вони впадають в сплячку, майже відмирають, і по закінченню цього періоду починають ріст заново. Причому по закінченню спекотного періоду вони здатні утворити дуже велику кількість специфічних бруньок, близько сотні на кожній рослинці. І таким чином буквально одна рослина здатна по закінченню періоду спокою відродити від 100 до 150 собі подібних приблизно на протязі одного тижня.
Дорослі улюбленці Андрія в діаметрі трохи більше від 10-копійкової монети. Нині у них період активного росту, тож колекціонер їх підгодовує.
Ось так потрошку по краплинці. Годуємо прямо на листок, прямо трошки. У даному разі це бурий циклоп розмороджений.
Зелені ненажери – знахідка для тих, у кого вдома паразитують таргани. З появою в квартирі рослини хижака з часом ви про них забудете, жартує Андрій. Каже, рослин можна годувати ще мотилем і дафнією.
Бувають такі ситуації, коли дійсно рослини не можуть вловити комах.
Можливо, їх підгодовувати кормом для риб, таким як мотиль, таким як дафнія і тому подібне.
Але балувати живцем своїх хижаків не поспішає. Прийде літо, самі наловлять. Головне — забезпечити їх правильним ґрунтом, світлом і водою. За належного догляду вони можуть прожити до 20 років. Не дивіться на примхи погоди, а створюйте собі самі настрій. Весняний, квітучий. І нехай ваша душа посміхається, споглядаючи одне з найпрекрасніших витворів Бога – живі квіти.